Вітаю вас на каналі Серіали та кіно. І сьогодні ми поговоримо про топ п'ятнадцять найкращих серіалів дві тисячі двадцять другого року. Від фантастики до реальних історій, що не відпустять тебе ні на хвилину. Від епічних продовжень до нових релізів. Впевнений, ти знайдеш, що подивитись на вечір. Всі серіали розкидані у випадковому порядку «Подзвоніть Солу». Неймовірно вдалий спін-офф серіалу «Підтримуєш». Поділ. Серіал про людей, що розділили власні особистості хірургічним шляхом. І тепер одна їх половина ходить постійно на роботу, а інша відпочиває вдома. Все було б добре, допоки в офісі не з'являється нова дівчина, яка не бажає ходити все життя на роботу і всяко намагається вибратись. Часом події в серіалі розгортаються повільно, але ближче до фіналу від напруження важко всидіти на місці. А чи хотіли б ви розділити власну особистість і відправити її на роботу? Репетиція. Чи часто таке буває, що ви лежите у ліжку і згадуєте часи, коли потрібно було сказати інші слова, зробити все по-іншому, і тоді ваше життя було б інакшим? Головний герой даного серіалу не думає про це. Він проводить справжню репетицію важливих подій, в якій тестує різні відповіді для отримання необхідного результату. Дуже незвичайний серіал, тому все вирішується першою серією. Якщо вона вам сподобається, значить цей серіал для вас. А перед тим, як ми продовжимо, якщо ви хочете підтримати та долучитись до розвитку україномовного Ютубу, багато робити не треба. Лише додивіться це відео до кінця, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступної підбірки, натисніть лайк, щоб відео рекомендувалось вашим друзям, та напишіть будь-який коментар більше п'яти слів. Дякую всім за підтримку, тож продовжуємо. Миротворець. Всесвіт ді сі налічує безліч героїв, які рятують світ від загрози та завжди стоять на захисті людства. Головний герой цього серіалу – Миротворець. Йому доручають загадкову операцію зі знищення особливо небезпечних об'єктів, а в його команду набирають різношерстних напарників, які ніяк не можуть знайти спільної мови. Але найбільшою їх проблемою все ж лишається сам Миротворець, який має власне рішення будь-яких проблем за допомогою зброї. Корона. П'ять сезонів захоплюючого серіалу «Корона» розповідають про роки життя королеви Великобританії Єлизавети Другої. Ця жінка відіграла важливу роль в історії своєї країни та світу загалом, але не все було так гладко під час її правління. Застарілі правила кожного разу застряють кісткою в горлі монарха і приводять до невірних рішень, що впливають на кожне покоління. Озарк. Сюжет серіалу «Озарк» розповідає про фінансового консультанта Марті, який в бажанні наживи приєднується до злочинної організації, відмиваючи для них гроші. Але з часом Марті дізнається, що сам винен велику суму і, намагаючись втекти від проблем, переїжджає в невеличке містечко Озарк, в якому буде намагатися розгребсти величезні проблеми, що звалились на його голову. Даний серіал я відніс до п'ятнадцяти найкращих серіалів Netflix, тож якщо ви не бачили це відео, посилання залишу вгорі. Король Талси.
Сільвестр Сталлоне вперше у своїй кар'єрі знімається у серіалі, і дебют для сімдесятишестирічної легенди вийшов непоганий. Даний серіал розповідає про мафіозі, який повертається з двадцятип'ятирічної відсидки і замість теплого прийому відправляється на заслання у Талсу для розбудови злочинної організації. Що з того вийшло, дивіться у серіалі. Дивні дива, четвертий сезон. Новий сезон вже культового серіалу розповідає про підлітків, які цього разу борються з монстром на ім'я Векна, який живиться найбільшими страхами людини. Це передостанній сезон серіалу, і його творці почали поступово згортати сюжетні лінії, даючи відповіді на питання, які непокоїли шанувальників всі ці роки. Хлопаки. Повернення на екрани одного з найальтернативніших супергеройських серіалів, що перевертає образ супергероя з ніг на голову. У світі хлопаків супергерої рятують людей лише на камеру. А як тільки зйомка завершується, вони стають байдужими до людства та ласими до забороненого. Ще один серіал, який першою серією поділяє людей на дві категорії – захоплених та незадоволених. А до кого віднесетесь ви? тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий. Від людей, що створювали пітьму, ще один похмурий серіал та заплутана історія, яка розповідає про корабель, що, прямуючи з Європи до Америки, зіштовхується на своєму шляху зі судном, яке офіційно вважається зниклим. З цього моменту і почнуться проблеми для кожного пасажира корабля. На жаль, даний серіал не віднайшов симпатії у серцях глядачів і його закрили на першому сезоні. Добре, що є логічний фінал подій. Чорний птах. Серіал, заснований на реальних подіях, розповідає про Джеймса Кіна, колишнього гравця шкільної футбольної команди, який, незважаючи на батька поліцейського, пов'язав свою долю зі злочинністю, за що був змушений відсидіти десятирічне ув'язнення без можливості дострокового звільнення. Але еф бе ер пропонує угоду втертись довіру до одного хлопця на ім'я Ларі та дізнатись у нього інформацію, за яку Джеймса відпустять набагато швидше. Але суть цієї інформації може вас шокувати. Нагадаю, засновано на реальних подіях. Третє місце. Час перемагати. Піднесення династії Лейкерс. Хто би міг подумати, що в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Лос-Анджелес Лейкерс буде командою, яка нікому не буде потрібна, окрім бізнесмена Джері Баса, який досяг успіху на ринку нерухомості та додає у свою скарбничку активів професійний баскетбольний клуб Лос-Анджелес Лейкерс. Він бере в команду перспективного новачка Ірвінга Меджика Джонсона, який у парі з уже досвідченим Карімом Абдул-Джабаром демонструє неймовірну та блискавичну гру, що отримала серед шанувальників назву «Showtime». Для всіх вболівальників баскетболу обов'язково до перегляду. Друге місце. Андор. Дії відбуваються за кілька років до подій, показаних у «Бунтар один. Зоряні війни. Історії».
Професійний злодій Касіан Андор далекий від політики та ідей революції, зосереджений на тому, щоб звести кінці з кінцями для себе та своєї прийомної матері Марви. Паралельно він намагається розшукати сестру, з якою був розлучений багато років тому. Внаслідок обставин він змінює свої переконання і приєднується до повстанського альянсу, щоб протистояти Галактичній імперії. Серіал дійсно з непередбачуваними сюжетними поворотами і, мабуть, найкращих з усіх, що виходили по зоряним війнам. А перед тим, як ми перейдемо до першого місця, якщо ви хочете бачити більше таких підбірок, не забудьте підписатися на канал, поставте лайк, щоб відео рекомендувалось вашим друзям, та напишіть будь-який коментар більше п'яти слів, це допоможе в розвитку та просуванні україномовного Ютубу. Дякую всім за підтримку. Переходимо до першого місця. Пропозиція. Даний серіал розповідає реальну історію створення фільму «Хрещений батько» і говорить про проблеми, які виникали на кожному кроці зйомок. Альберт Раді, продюсер фільму, поклав майбутнє своєї кар'єри на цю стрічку і не прогадав. Фільм вийшов епічним, але яку ціну довелось заплатити за даний шедевр? Про це ви і дізнаєтесь. Ось така дві тисячі двадцять другого року. Дякую всім за перегляд та запрошую вас подивитись наступне відео про нові серіали двадцять третього року, які вже вийшли.